Добрий день усім! Я, Рижова Валерія Володимирівна, учениця одинадцятого класу комунального закладу «Харківський ліцей номер сто двадцять два Харківської міської ради», презентую вам мій дослідницький проєкт на тему «Розробка ігрового застосунку навчального призначення в стилі ISOMETRIC Casual Game засобами Godot Game Engine». Я представляю харківську учнівську спільноту, тому в повній мірі отримала практичний досвід дистанційного навчання. Такий досвід переконав мене, що з кожним днем все більш актуальним стає використання різного роду навчальних сервісів, доступних для викладачів і учнів. Найбільш цікавим і ефективним з точки зору мотивації учнів до навчальної діяльності, на мій погляд, є гейміфікація навчального процесу. Навчатись граючись стає цікаво навіть учням, які зазвичай мають досить низьку мотивацію. Однак аналіз наявних тематичних програмних засобів і онлайн-сервісів показав, що не всі ці ресурси можна застосовувати для використання у закладах середньої освіти, оскільки вони не в змозі забезпечити задоволення потреб більшості користувачів. Зокрема, деякі з них є платними, інші – англомовними, мають зазвичай досить вузьку тематику, а це обмежує можливості їх застосування у процесі навчання учнів. Так виникла ідея розробити ігровий навчальний модуль, який буде поєднувати ігровий процес із самоосвітою і перевіркою знань. Тож, об'єктом мого дослідження є гейміфікація навчального процесу як метод формувального оцінювання під час навчання учнів закладів загальної середньої освіти. Предметом дослідження є використання навчальних комп'ютерних ігор з елементами тестування для поточного контролю або самоконтролю набутих знань та практичних навичок учнів. Мета роботи – це аналіз світового ринку навчальних комп'ютерних ігор з навчальним компонентом та розробка комп'ютерної гри квесту для використання під час вивчення окремих тем шкільного курсу. Для створення дизайну власної навчальної гри я використовувала векторний графічний редактор, онлайн-платформу ProVector App. Деякі елементи створювались засобами редактора тривимірної графіки Blender. Для побудови логіки гри мною було обрано кросплатформовий ігровий рушій Godot Game Engine. В процесі роботи над проєктом мною було проаналізовано навчальні посібники з програмування мовою сценаріїв GodoScript, в процесі вивчення якої дуже допоміг досвід, отриманий під час вивчення програмування на Python в моєму ліцеї, оскільки синтаксис цих мов програмування дуже схожий. Я дізналась багато нового у напрямку Game Development та отримала нові навички у програмуванні та векторній графіці. Також для обробки звукового супроводу гри використовувався безкоштовний цифровий аудіоредактор Audacity.
Результат цієї роботи – готовий проєкт ігрового додатку навчального призначення The Power of Knowledge, який пройшов апробацію на уроках інформатики. Апробація додатку довела корисність докладених зусиль і позитивний вплив на рівень мотивації учнів до вивчення окремих тем курсу, де він був застосований. Особливо позитивні тенденції спостерігали серед учнів, що не мають можливості відвідувати кожен урок у синхронному форматі.
Вітаю! Робити одним із мене і мій файл збережений буде у папці.
Я вважаю, що мій проєкт має великі перспективи розвитку, потрібен тільки час та додаткові зусилля, щоб розширити його функціонал та базу контенту. Дякую за увагу до мого дослідження. З повагою, Валерія Рижова.